Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні у нас понеділок. В нас дуже тяжкий день насичений. Нічка була ще дуже така весела. І в мене зараз велике прання. Я вчора цілий день прала. Але сьогодні у мене неочікуване прання. Я перу свою ковдру. Коротше, взагалі не думала, що буду цим займатися. Євро-ковдра в мене. Все дуже класно. Євро-ковдра – це супер для великої сім'ї, особливо, якщо діти прибігають до вас, сплять з вами, всіх накриєте. Все супер. Але якщо її треба буде прати, то моя машинка з цим не справляється, вона просто туди не поміщається. Як я не старалась, я й скручувала, і мостила. І в мене машинка велика, на дев'ять, здається, кілограмів. Коротше, вона дуже велика. І ковдра моя не влізла. Мені довелося сюди ось у ванну сипати кисневий. До речі, розповім, як же ж я перу цю ковдру. На дно ванни я насипала кисневий порошок, налила рідке господарське мило, плюс сюди пральний порошочок. Це все трохи набрала води, поклала цю ковдру і далі заливала вже водичкою це і все. Результат супер. Я ось покрутила цю ковдру, вона скрізь всі плями відійшли, бо, знаєте, маленькі діти сплять зі мною, ну, ясне діло, що дещо там було. Ось, плям було досить так багато. І все повністю відстало, мені навіть терти не треба. Ну, лайфхак дієвий. <laughs> Користуйтесь, якщо комусь треба буде. Десь приблизно годину це все полежало. Я ось покрутила ковдру, думала, десь там руками поперу, немає що тут прати. Просто зараз, ой, не знаю, якось буду це все викручувати, виполаскувати. У мене ще рука болить, але ну таке. Я е, коврики тут у ванні також раніше прала, то клала на табуретку, і з табуретки все стікало, і тоді вже воно легше можна повісити чи на балконі, чи там на двір винести, але я сумніваюся, що ми будемо на вулицю виносити, там немає шнурків зараз. Коротше, всі пообривали мені. Так, що ось так. І повісити нових в мене також немає. Тому це все буде стікати, напевно, тут у ванній, потім повішу на балкон. Ну і так, за свята вона, напевно, висохне.
Привіт. Я хочу.
А ми йдемо з Васильком по продукти в магазин. Да?
Да, і купа морозив.
Морозиво ми не купимо, бо холодно, ми фрукти купимо.
Love me or hate me, God knows you made it when he laid his eyes on me. 여기 네 눈이 날 바라보는 눈빛이 이미 다 말해줘. No, I ain't gonna let anyone keep me down. No, no. You just gotta keep up, cause I ain't gonna slow down. No, no. Everyone just wanna get to get to know ya. 이미 시작된 걸. How could do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. You got stung by honeybee. You just wait and see. How could do you think I'm sweet?
Так, прийшли ми з Васильком з магазину, зараз підемо ще в центр міста. Що купила? А, взяли крабових палочок, пакетик такий. Тримай. Взяли гречки, рису. Майонез я не планувала, але Василько вкинув в корзину, нехай буде. А, взяла хребет копчений лосося. Ну, ми таке любимо. Купила також дві ось таких зубних щітки дітям меншим. Так, ось таке масло взяла, три упаковки. Знову ж таки, я завжди кидаю в морозильну камеру, потім дістаю. Три обухівських паперу туалетного. Солодку воду я не планувала брати, але Василько її вкинув вже геть перед самою касою. Вирішила, нехай буде. Я ту солодку воду купую, боже, можливо, на Пасху і на коляди. Два рази в рік, ну, іноді на дитячий день народження. А так, в основному, ми її не купуємо. І взяла вермишелю, ну, два види ось таких. Бо взагалі круп вдома не було. Ну, йду зараз ще в центр міста, там ще закуповуватися треба трошки м'ясо підкупити, ну, такого всякого. Ну що ж, невеличка така закупочка у Сільпо. Де я ще була? Я була ще в Аврорі. В Аврорі купила тільки кондиціонер. І решта в мене це Сільпо. Взяла по акції вершки. В них довго термін придатності, думаю, після свят щось зготую. А тут курячі стегна. Думаю, якось запечу, поділю, можливо, на дві частини. Заготовки були по акції для піци. Кума казала, якось приїде на вихідних, нічого готувати не буду. Але чимось пригощати треба, може щось солоденьке спечу. Буде піца, та й на тому все. Взяла бананів у Сільпо, взяла яблук без пакетика, бо пакетики також коштують грошей. Взяла мандарини тільки ось в пакетик, ну так небагато. А, також сир у нас тут ось такий. І по акції йогурт Данон полуниця. Я не пам'ятаю, по сорок сім гривень, здається, було пляшка, то взяла дві пляшки. Ну, така невеличка закупка.
Так, знаєте, звідки я приїхала? Із чоловікової колишньої роботи. Ну, як з колишньої, з якої його забрали. І е, мені перетелефонували, сказали, що є новорічні подаруночки дітям, щоб я приїхала. Загалом зараз покажу вам, що дали. Василько їздив зі мною, не тільки на покупки ходив. І ось такі, коротше, зараз вам покажу подаруночки.
Открий мені.
А, як виявляється, це якісь такі адвент-календарі.
Открий мені, пожалуйста.
Бачите, в кожній комірці солодкий сюрприз. Їх є три штуки. Ну і минулого року давали також три штуки, так як у нас четверо дітей, але на Віку не давали. Василько, я зараз відкрию, не відкривай зубами.
Чому?
Василь, не відкривай зубами. А, минулого року також давали, бо давали на кожну дитину до чотирнадцяти років. А Віка наша вже старша, але ми поділимося в будь-якому випадку. І ще ось такі а, коробочки. Слухайте, це не дешеві якісь подаруночки. І минулого року також давали класні. Я вже не пам'ятаю, які точно. Василько вже відкриває, да?
Да?
Буде Василько їсти, відкривати комірки і їсти цукерки, да?
Я всі буду.
Да.
Такі коробки є.
Да, в такій коробці. Так, давай комірку знайдемо, одиничку. Почекай, почекай, давай одиничку знайдемо. Василько, давай комірочку будемо відкривати, і там будуть цукерки. Почекай. Так, Василько вже тут десяточку відкрив, дивіться, бачите, а там цукерочка ось така, да?
Мам, дай, дай мені.
Я думаю, він цей адвент-календар зараз повністю і з'їсть практично. Ну, а ось ці подаруночки покладу, бо ж не всі подарунки треба їсти за один день. Це точно. Ну що ж, виходжу до вас ще з одною розпаковочкою. Цю посилочку я не так довго чекала, це посилка з Тему. Я якось декілька відео тому казала, що замовила чохли і захисне скло на свій телефон, на телефони своїх дітей. Я не думала, що вона так швидко приїде. До речі, я така червона, я з вулиці, я півдня провела на вулиці. Поки ми скупилися продуктами, поки ми з'їздили по подаруночки, бо це не в нашому місті в мене чоловік працював. Так, Василько.
Фу.
У мене Василько дуже любить будь-які розпаковки. Якщо розпаковка, то це тільки-тільки з Васильком. На пакетик. О, почекай ну. Тут ще щось.
Ні, нема нічого. На, тримай.
Що мама?
Так.
Мені?
Що я вам скажу?
Це мені?
Ну, це, звісно, треба приміряти, показувати, бо в нас тут чохли.
Це мені?
Це мені?
Це мені?
Е, так, Юра, давай свій телефон. Почекай, Василько. Почекай. М-м, у Юрчика в нас ось такий телефон. Я в основному тут заказувала з Temu, це чохли а, і захисне скло. Я думаю, що захисне скло саме ось тут. Ми його також сьогодні відкриємо, подивимося. Так, не чіпай, Василько, будь ласка, будь ласка, не чіпай.
Хочу. Хочу.
Брали, до речі, захисне ось таке скло.
Мам, мама, мам, мама, мам, мама, мам.
Бачите, тут навіть і Юра, і всі. Захисне скло брали на камеру. Що?
Вон це. Він Йорк хоче все.
Почекай.
О, моя.
Так, у Юрчика в нас Samsung телефон. Я показувала його, ми купували йому на день народження. І він у нас, також я йому дала обрати, бо коли ми купували телефон, були тільки ось такі бурякового, якогось бордового кольору. Один тільки був чохол, а я прекрасно розумію, що він хлопчик і, напевно, йому бордовий не підходить. Так, обирав собі Юрчик сам чохла, це не я. Я би такого не обрала, це точно.
Мам, мам, мама, при...
М-м, по якості. Що?
мені телефон, привіт мені.
А мама тобі не замовляла, сину.
Чому?
Бо в тебе старенький телефон. Зараз поміряємо на Юрчиковий. Ну, Юрчик вже щасливий. Ну, що я вам скажу? Чохол одягнувся ідеально, все нормально. Єдине, що я боюсь, що все-таки захисне скло буде більше битися, бо чохол не має таких виступних бортиків. Бачите, тут захисне скло і відразу, ну, можливо, можливо, десь там буде захищати. Ну так, загалом, сам чохол непоганий, по розміру все підійшло, єдине, що кажу.
І мені.
Василько дає, каже, і мені, а в нас тут такий старий а, телефон, це ще Xiaomi, боже, я не пам'ятаю.
Це Redmi. Redmi.
Це що Redmi, я пам'ятаю, але Xiaomi Redmi якийсь там.
Redmi дев'ять А.
Redmi дев'ять А?
А?
Ну, бачите, Юрчик більше пам'ятає. Це Xiaomi Redmi дев'ять А, це ще перші телефони. Один у нас такий був у Віки, один у Юрчика. Чохол також старий, чого я сюди не замовила новий чохол, я не знаю. Не знаю, не замовила. Так, що я замовила? Тут у нас ще три чохла.
М-м- ну, тут практично вони і ідентичні. А, два чохла ось такого плану ідуть з магнітними цими. Боже, такими кружальцями металічними, щоб можна було а, прикріплювати до... Знаєте, є таке кріплення. Юра, дивись, ну, що він вдягає? Він вже того... Ти вже те... Дивіться, що Василько робить. Одягає чохол на чохол.
Чого не чого?
Боже, Вася, ну ти хочеш новий чохол?
Я не можу їх.
Ти не можеш? Ну, ну дивися, цей чохол на цей телефон не підходить.
Я хочу.
Бачиш?
А очі.
Мама замовить тобі, добре? Новий чохол хочеш, мама замовить.
Все.
Ні-ні-ні, цей не підходить також. Юра, візьми, одягни йому цей назад. Цей не підходить, сину. А, так, ось ці магнітики, вони примагнічуються до м, кріплення. Бачила таке, знаєте, у автомобілях є автомобільне кріплення, так телефончик приставляєш, і воно примагнічується. На айфонах є такі чохли і є така можливість.
Дай.
Так, це тринадцятий Pro, це мій телефон, я собі взяла.
Мам!
Гоу.
Так не кліпає мене телефон.
Ну, зараз одягне назад, бо той чохол тобі не підходить. Ну, назад якось одягни. Е, що я вам скажу? Ну, силіконовий, непоганий чохол. Одягну на телефон, зможу більше сказати. А в мене, до речі, телефон такий і є з голубеньким, тобто, ну, мені здається, має бути нормальний. Чого я замовляла чохол? А, я, ну, можливо, тиждень тому замінила захисне скло на телефоні, і в мене воно знову відстає в тому самому місці біля фронтальної камери. А, причина, чого це робиться, бо в мене чохол, а, ну, якщо я зараз на цьому просто прикладі покажу, а, в мене ось тут ось цієї частинки немає. Тобто, коли я кудись запихаю телефон, або, знаєте, коли зараз в шапці хожу і беру так ось телефон, то ось тут у мене це захисне скло зачіпається за шапку, напевно, за волосся і так далі. І знову ж таки почало <laughs> відставати захисне скло. Звісно, на, наразі в мене просто якість відео не погіршується, ну я так думаю.
Мам.
Не знаю, можливо, у вас показує щось по-іншому.
Мама.
Але у мене знову там, де камера відстало, і надалі будь-який удар, в мене там будуть тріщинки по захисному склу, і знову його доведеться міняти. А пройшов тільки тиждень, тільки просто тиждень.
Мам. Подивись на мультика.
Да, синок.
Подивись.
Ось так.
Мам, покажи телефон.
Тому, е, молодець, добренько, сину. Тому я взяла вже чохол, коли тут все закрито, щоб мені це все захищало. Я дуже сподіваюся, що він мені підійде. Я не знаю, як вам його навіть буде зняти, щоб показати. Ну, але загалом ціни я вам, до речі, пропишу на ці чохли. В магазинах мінімум п'ятсот гривень іде чохол. Ну, тут явно я купила вигідніше. Так, у моєї Віки також iPhone. Я їй колись обіцяла на день народження, на шістнадцять років купити iPhone. І ми їй його купили ще десь в кінці літа, не на її саме день народження, вона трошечки чекала, я купляла його в оплату частинами. І я його виплатила. Досить класно купувати щось в оплату частинами. У неї одинадцятий Pro. Вона хотіла одинадцятий або дванадцятий, я їй взяла одинадцятий Pro. Вона дуже задоволена. І по чохольчиках я їй взяла точно такі самі, як собі. Ну, вірніше, вона собі обирала. Єдине, що в неї тут колір такий е, чорний. Так, це чорний колір. Ну, він також переливається. Я потім вам зніму, десь тут вставлю кадри, як це все виглядає на телефоні. Так, і я замовила ще один чохол на Вікін телефон. Мені здавалося, що я замовляла його для себе, але приїхало на Вікін телефон, а можливо, це дійсно на її телефон я замовляла. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Треба переглянути своє замовлення, бо я чомусь була впевнена, що я замовляла собі два чохли, Юрчику два, один чохол і Вікі два чохли. Коротше, чохольчик на Вікін телефон також дуже прикольний. Чого я не замовила його собі такого? Я не знаю. Ну, він дуже класний. Мені, мені чомусь здається, що я замовляла на тринадцятий Pro, але приїхав на Вікін телефон.
Подиви. Мама.
Можливо, я щось просто попутала. Що ще тут в комплекті? До речі, на ось цих чохлах, ось ці, м- боже, камери, тут є захисне скло на камери. А в мене Віка замовила ось такі штучки.
Очі, привіт. Мене сон.
Вона сказала, що це треба захистити камеру, щоб вона там не царапалася.
Мене.
І ми взяли два таких комплекта. Ось. Але, як виявляється, саме на ось цьому чохлу є захист. Да? Давай, мама включить. Тримай. На.
Ось так, тому е, ці захисти на камеру мені взагалі не знадобляться. Так, і треба ж відкрити це захисне скло, подивитися, як же ж воно виглядає. У мене тут ножичка немає. Юра, принеси мені ножа. І так, розрізала я цю упаковочку, до кінця не дорізала, одну сторону лишила, щоб потім можна було зберігати. І давайте подивимося скло. Скло, скло, скло. Приходить воно в такому, бачите, кейсі. Тут є в нас якісь серветочки. До речі, мені підписниця написала, що вона міняє собі захисне скло сама. І нічого в цьому страшного немає. Я ще не пробувала. Так, ось так скло виглядає. А, тут їх три штучки. Ну, будемо бачити, можливо, я наступний раз спробую поклеїти його сама. Бо якщо в дійсності подумати, то це не діло, що я його буду змінювати кожен місяць, бо воно відстає. І, до речі, ось це в мене скло, що зараз на телефоні, воно йде таким типу матовим. У мене дочка сказала, що це супер дороге скло. Я ще поки не знаю, це я замовила звичайне. До речі, як підписане це матове, я й навіть не дивилася і не знаю, скільки воно коштує. Воно в мене було в комплекті, тому я якось без поняття. Так, чекаю Віку, вона зараз гуляє, вона приміряє ось цей чохол і приміряє свій ось цей. Ну і, напевно, свій телефон я також зніму із ось цим чохлом, покажу вам, як він, тому що зараз буду змінювати. Ось про що я казала, коли розповідала, що в мене ось тут зачіпається захисне скло і відстає від телефона. Це чохол, який в мене був до телефона. Тепер у мене вже чохольчик, який я вам показувала. Ну, ось такий самий, як ось цей для Вікіного телефона. Навіть на цьому чохлі є захист ось цих камер, тому для чого купували ми ось цей захист, я не розумію. Але коштувало воно, здається, двадцять з копійками гривень. Нехай буде, можливо, колись заміню чохол і треба буде цей захист. Ну, таке. Нехай полежить. Ну і ось так виглядає Вікін телефон у е, цьому чохлу. У неї є такий, знаєте, вона обирала чорний, якийсь такий графітовий колір. Я би, наприклад, взяла б якісь біленькі. Ну, вона які захотіла, такі ми їй взяли. Е, до речі, е, ці чохли досить такі бюджетні. Але по якості, ну, можу рекомендувати. Якщо комусь треба, то посилання можу дати, напевно. Я через е, Програмку Temu гляну і, можливо, комусь саме на ось ці чохли залишу посилання. Ну і ось цей також, він дуже класний. Він дуже такий мінімалістичний і мені дуже-дуже подобається. Показую вам, як виглядає чохол на моєму телефоні. Бо ж, думаю, я сама себе не зніму. Почекала, коли прийде Віка. Ось такий чохольчик. До речі, є невеличкий мінус цього всього, коли береш на нуль п'ять, то є така тінь на камері. Ну, це видно через чохол. На попередньому моєму чохлі такого не було. Але ось ця тінь на самій камері, вона є не тільки на ось цих таких чохлах, а й навіть на цьому в квіточки, що Вікі зараз, ну, на цьому телефоні. Коли я знімаю, ось це в неї старий такий чохол рожевенький, то тут тіні немає. Але все, що обводить ось камеру, то знаєте, що вони будуть давати тінь при нуль п'ять. А, в мене тут є нуль п'ять, боже, відстань, не відстань, режим. Коротше, є на одиничку, є на нуль п'ять. Ось, зараз Віка ввімкнула, бачите? Бачите, яка тінь? Ось тут, ой, не панорама. На нуль п'ять. А що це, вже нема?
Що зробила?
Дивіться, я ввімкнула режим панорами, і тепер, коли вмикаю на нуль п'ять, то в мене нема цих кутиків. <laughs> Слухайте, якщо ви купите чохол, то також вмикайте на панораму, тоді нуль п'ять і немає ось цих темних кружочків. Ну, отаких заокруглень тут. Так що все заргут. Все супер. Завтра в нас дуже такий насичений день. Ми плануємо все-таки їхати в село до чоловікових батьків. Ми кожного року їздили вже протягом шести, п'яти, напевно, п'яти років, бо а, коли ми з'їхали з чоловіком шість років тому, то перші коляди, перше Різдво ми святкували разом в мене тут і вже десь, здається, на Старий Новий рік їхали в село. Ось, е, тому якось в нас є традиція така, ми завжди на святвечір їздили в село. На жаль, <laughs> цього року мені доведеться їхати без автомобіля, це ще буде той квест. Я Саму дорогу знімати точно не буду. Планую знімати щось, як ми відсвяткуємо Різдво, поділитися з вами тут, та й на згадку собі лишити. Але саму дорогу знімати точно не буду. По-перше, ми їдемо з пересадками, туди в село не доїдеш прямою маршруткою. Аж ніяк не доїдеш. І там, де ми будуємося, також. Туди треба їхати з пересадкою, перебігати трасу, трасу. Там нема жодної пішоходки. Боже, чого там не зробили пішоходку? Там дуже часто перебігають. Там дуже часто перебігають ту дорогу з клунками, пакетами, сумками, з дітьми. Це все робити просто ще той квест. І коли я їхала маршруткою, чоловік мене зустрічав, то він мене забирав саме з того місця. Ну, тобто він там собі розвертався і забирав саме з місця того, щоб я не переходила цю трасу. Завтра мені доведеться її перебігати знову ж таки з усіма дітьми. Дякувати Богу, є Віка, є Юрчик. Ми якось справимося. Будемо дивитися. Я сподіваюся дуже, що дорога завтра буде не слизькою, бо перебігати слизьку ще трасу – це взагалі. Це взагалі досить небезпечно, але іншого варіанту в нас немає, де пересісти так і більш безпечно. Тому будемо їхати, будемо збиратися, і я сподіваюся, трішечки відпочину, трішечки розвантажуся, знаєте, побуду в колі сім'ї. Писали мені, ну, досить так часто пишуть мені коментарі про сім'ю, родину і так далі. І я вам скажу, що мене прийняли в чоловіковій сім'ї дуже добре, хоч у мене до цього чоловіка було двоє дітей, але їх прийняли як рідних, мене прийняли дуже, я не знаю, дуже добре. І в нас немає такого, що ми ділимо дітей, в нас там немає такого, я себе не відчуваю чужою, я відчуваю себе так, ніби я там була все своє життя і ніби там я взагалі виросла. Тому, звісно ж таки, я туди їду, моя мама мене також підтримує. Ми з мамою тут частіше бачимося, в село я не так часто зараз їжджу, тому поїду в гості. Плюс до всього знаю, що діти розвантажаться, у нас Вова просто обожнює чоловікового тата. У нас дід Петро просто <laughs> отакезний. Вова з нього не злазить. Василько, коли дід а, топить грубки, то каже, топим печку, печку, в нього грубка – це печка. І Василько дуже-дуже чекає ці моменти, коли можна допомагати, допомагати топити печку. Ось, тому їдемо ми в село сто відсотків, трошечки перепочину і пізніше вже Напевно, після Різдва випущу відео за всі-всі дні, або просто як ми з'їздили в село, не знаю. Буся наша, як і завжди, <laughs> перебирається до моєї мами. Буде там жити, поки ми будемо в селі. До речі, я не знаю, як будемо влітку, але я думаю, що вона буде їздити з нами на будівництво, бо без машини їздити, я не знаю, що в мене вийде там зі світлом. Якщо я візьму кредит на світло, то явно я не куплю нову машину. Тому ми будемо їздити надовго, візьмемо з собою переноску і будемо Бусю возити з нами, нехай звикає до будинку. Ось так. Ой, дуже сподіваюся, що вона там не втече. Так що на цьому буду, певно, закінчувати сьогоднішнє своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Дуже-дуже вам за це все дякую. Зустрінемося з вами, сподіваюсь, дуже скоро. Всім гарних свят, всіх з Різдвом і всім па-па-па-па.